Любі дітки, сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про продукти харчування. Але спочатку давайте ми з вами привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Так, добрий день, мої малята. Подивіться, як я вам казала, що це? Так, це продукти харчування, з яких можна приготувати різні страви. А скажіть, будь ласка, а де ми купуємо ці продукти? Правильно, ми купуємо їх в магазині. В магазині ми купуємо продукти, як вже, де є вітрини різні. Також ми їх купуємо де? В супермаркеті беремо з собою корзинку або ось таку тачечку і купуємо ті продукти, які нам потрібні. І в магазині, і в супермаркеті є різні відділи. Є м'ясний відділ, є хлібобулочний відділ, є відділ з овочами, фруктами і є відділ молочних продуктів. А також де ми ще можемо придбати продукти? Правильно, ще ми можемо придбати їх на базарі, де можемо поторгуватися і зекономити трішечки. Всі ми знаємо, коли йдемо ми за покупками купувати продукти, то нам треба знати їхню вартість. А вартість наших продуктів буде залежати від того, скільки складів у нашому слові. Давайте зараз почнемо. Що це у нас за продукт такий? Так, це сир. Як ви гадаєте, скільки тут складів? Так, сир. Один склад. Молодці. Потім що це в нас? Сардельки. Скільки складів? Сардельки. Так, три склади. А це в нас що таке? Батон. Скільки складів у слові батон? Два склади. Молодці. Що це таке можна придбати нам? Смачне? Пиріг. Скільки складів у слові пиріг? Так, у слові пиріг два склади. А це що у нас таке? Макарони. Скільки слів у слові макарони? Так. Вибачте, дітки, скільки складів у слові макарони? Так, 4 склади. А тепер що це у нас таке? Біленьке, смачненьке. П'ємо ми його перед сном. Молоко. Скільки складів у слові молоко? Так, 3 склади. А це мама готує смачні котлети. Їх можна і в магазині придбати або в супермаркеті, також і приготувати вдома. Давайте скажемо котлети.
Ти. Скільки складів у слові котлети? Так, три склади. А це в нас що? Вершкове масло. Скільки тут складів? Так, два склади. Тепер ми знаємо, скільки кожен з наших продуктів коштує. Так, тому що скільки складів у наших продуктах, стільки він і коштує. Так, молодці. Давайте далі продовжимо подорожувати з вами. А тепер гра. Зараз я буду вам показувати продукт, а ви будете мені називати, в якому відділі магазину супермаркету ми можемо його придбати. Що це таке? Ковбаса. В якому відділі? В м'ясному відділі. Так, це що? Пиріжок. В якому? Пиріжок ми можемо придбати в хлібобулочному відділі. Що це в нас таке? Йогурт. Це молочний продукт. Йогурт ми можемо придбати в молочному відділі. Молочних продуктів відділ. Це що? Апельсин. От якраз апельсин ми можемо придбати у відділі фруктів. А це що у нас таке? Капуста. Де ми його можемо придбати, капусту? Правильно, капусту можемо придбати у відділі овочів. А це шашлик, це м'ясо. В якому відділі? Шашлик або м'ясо на шашлик ми можемо придбати в м'ясному відділі. Це в нас що? Помідор, правильно. Овоч. І ми можемо придбати його в відділі овочів. Що це в нас таке? Це сир твердий. Ми можемо його придбати в відділі, в якому? Так, молочними продуктами. А це в нас що? Смачне соковите яблучко. Фрукт. У відділі фруктів придбаємо. І це духмяний хліб, який ми придбаємо так у відділі хлібобулочному. Молодці!
Daddy DJ, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play until the break of day. Another night like a million before. Another party where I'm not invited. It's always you hit the dance floor. Front of your turntables going mad. Why don't you keep me close to you? I'm not anymore the kid you knew.
Why should I stay deep in the blue? I wanna move my body too.
Ми трішки відпочили. Давайте зараз пограємось в гру. Ми з вами, у нас є продукти, є посуд. Як ви гадаєте, і з цих продуктів посуду можна приготувати якусь страву. З картоплі що наші українці люблять готувати? Картопля, терка. Все це смажимо на сковорідці. Картопля, терка смажимо на сковорідці. І що це в нас буде? Так, це в нас будуть дируни. Молодці. Тепер далі. Подивіться, в нас тут є що? Капуста, буряк, морква, картопля, цибуля. Дивіться, водичка кипить на плиті. Як ви гадаєте, до якої страви це все належить? Так, це все належить до нашого смачного борщику зі сметанкою. Далі, дивіться, ми замісили тісто. У нас є сир кисломолочний. Як ви гадаєте, що це таке буде? Правильно, це будуть варенички з сиром. Добре, давайте далі. Подивіться, фарш, рис, капуста. Яка страва наша? Так, це наші голубці. Молодці. Правильно. Є сухофрукти. Додаємо їх у водичку. І що у нас одержиться? Правильно, узвар. Смачний і корисний. А тепер давайте пограємо з вами гру таку, яка називається протилежності. Подивіться уважно, що це в нас таке? Це сир. Який він? Твердий. Так. А це що у нас масло? Як ви гадаєте, яке воно? М'яке, правильно, сир твердий, а масло м'яке. Давайте далі. Що це у нас таке? Молоко, а це йогурт. Молоко яке? Рідке, а йогурт у нас густий. Дивіться, рідкий, густий, протилежності. А оце в нас що таке? Так, це чай. Який він? Гарячий. А це в нас що? Морозиво. А морозиво яке? Холодне. Давайте ще раз повторимо. Сир твердий, а масло м'яке. Молоко рідке, а йогурт густий.
Чай гарячий, а морозиво холодне. Молодці, мої дітки! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, побували з вами і в магазині, в супермаркеті, і навіть на базарі. Приготували різні страви, розповіли про них. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я дуже рада була вас всіх бачити і рада, що ви до мене завітали. До наступної зустрічі. До побачення!